Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з Анною Неміровською. Це найкращий тренер і мій перший тренер з бодібілдингу. Я вважаю, що ця людина уособлює собою спорт. От якщо можна сказати, спортивна людина чи не спортивна, то от Анна, вона це і є саме уособлення спорту, досягнень, прагнення і всього, що у людей пов'язано зі спортом. Вона має титули, вона зараз працює як тренер і, ну, надзвичайно, надзвичайно талановитий тренер. Сьогодні ми поговоримо про спорт, про тренування, про спортивні міфи. І почнемо з такого питання, що багато хто вважає, що от якщо тренер з бодібілдингу, то це повинен бути здоровенний, кремезний такий чоловік. Ань, як ти можеш це прокоментувати?
По-перше, дякую за компліменти. Як я можу чоловік? Ну, звісно, зовнішній вигляд тренера грає роль. Ну, є це, на це люди дивляться, це трошки грає роль. Сказати, що це обов'язково, ну, це не обов'язково. Чому великий чоловік може бути і не маленька жінка? Тобто, звісно, тренер трошки, ну, я вважаю, моє враження, що тренер трошки має мати фізичну форму для того, щоб, по-перше, щоб, ну, по ньому все-таки, ну, на мій погляд, все ж таки легше пояснювати людині, як все це робиться, коли ти це все робив сам. Звісно, коли у мене там мій перший тренер, мій чи він не мав бодібілдерської форми, але в нього було 40 років тренерського стажу, два спортсмени, які мали прокарту, це ще в ті роки, зараз це трошки легше стало все проходити, а ще там років 15 назад ту прокарту було дуже важко отримати. Звісно, там досвід, да. Якщо я ж кажу, якщо нема своєї форми, то має бути великий досвід. Тому, ну, для мене все ж таки грає роль зовнішній вигляд тренера. Ну, пусть невелику, але все ж таки грає. Ну, ти бачиш хоча б то, що тренер хоч собі це зробив.
Угу.
Тому, а так, то ви знаєте, що всі фотографії зараз в інтернеті, дуже багато фотографій, фотографії можна вкрасти, ці до, послі, все це фотошопіть можна, тому, а своє тіло, яке ти бачиш в залі тренера, тіло його, ну, важко відфотошопити. Тому все ж таки це трошки має значення, це перше, на що дивляться, друге, ну, звісно, це досвід, це то, як спілкується людина, це то, які вона вправи підбирає, то, як вона коригує техніку, ну, тобто багато на що насправді треба дивитись, коли обираєш собі тренера.
Наступне таке питання про очікування. Тому що коли люди починають займатися, в них бувають очікування, що ось вони місяць-два, ну максимум 3 місяці позаймаються, і вже ось можна виходити, демонструвати свої м'язи. От скажи, будь ласка, про очікування, як взагалі, коли можна щось побачити і коли можна отримати якийсь результат?
Ну, опять-таки, все залежить від початкової форми і від бажаної форми. І все залежить також від людини, від її прагнення, від її генетики, від її віку також трошки все ж таки залежить. Від того, як вона буде дотримуватись всіх вказівок. Тому від графіку сну, від дуже, не тільки від самого тренування, не тільки від тренера. Повністю залежить від того, як людина скоригує своє життя для того, щоб досягти, там, наприклад, там, бажаної цілі, якщо ця ціль саме там в построєнні форми. Яких результатів очікувати? Ну, звісно, на чемпіонат України золоту медаль ти одразу не отримаєш за 2 місяці, але за 2 місяці вже можна побачити, що ти тренуєшся в залі, скажімо так. Не то, що ти там став одразу культуристом, а то, що ти тренуєшся в залі, можна побачити через 2 місяці. Тому, насправді, маленькі результати, їх буде помітно. Якщо я ж кажу, це при умові, якщо все робити прям от чотенько. А так, ну, так мало у кого виходить. Це тільки от люди, які там готуються на змагання, у яких цілі прям дуже-дуже конкретні, дуже чіткі. Да, там повністю життя під це вже підстроєно, під спорт. А коли людина просто тренується для себе, то, ну, я думаю, так навскидку кинути собі рік, півроку. За півроку будеш відчувати різницю. Можливо, так прям дуже вона в очі не буде кидатися, але по собі, по відчуттю тіла, різниця буде відчуватися вже по півроку тренувань, вже прям добре буде відчуватися, що тіло, що є м'язи, що легше робити якісь вправи, легше там ходити по сходах. Тобто це ж не тільки за зовнішній вигляд, це ж наше самопочуття.
А, скажи.
Тому я думаю, півроку, да, півроку, я думаю, що це от такий потолок.
Угу.
У когось може бути це раніше.
Угу. А скажи, будь ласка, прот чи курка? От чи можна таке, знаєш, у багатьох, хто починає, у них таке зразу є думка, Що, ну, треба купати оці здорові наші банки з протом, і без нього нічого не буде, і креатин. І часто люди, от якщо вони їдять той прот, то от воно, значить, воно буде, знаєш, як на дрожжах збільшуватись.
Ну, від проту воно на дрожжах збільшуватись не буде. Це раз. Я взагалі, как би, дуже багато своїх підготовок до змагань я готувалася майже завжди без протеїну, без креатину, без цих добавок. Можливо, я пила, були вітаміни якісь, комплекси вітаміни. Але так, щоб прям я наполягала на цих протеїнах. Так, якщо людина готується до змагань, наприклад, якщо людина на чисто готується на змагань, тобто не приймає анаболічних стероїдів, вибачаюсь за те, що згадую за це, то, звісно, харчування. Просто перше іде завжди харчування. Це не тільки курка, це має бути риба, можливо, там можна і червоне м'ясо, небагато його їсти теж треба, необхідно. Там овочі, коли повністю збалансований раціон, в першу чергу раціон, потім вже йдуть ці всі добавки, креатин, БЦА, там дуже багатий вибір всіх. Звісно, якість тіла буде краще. Хоча теж, ну, все, опять-таки, знов, все залежить ще від генетики, генетичних особливостей людини. То, наприклад, хто, ну, може, скажімо так, менее обдарований генетично, хто-то прям дуже класно обдарований генетично, цей може їсти, можливо, він навіть буде їсти торти зранку.
Угу.
А другий буде там вірно харчуватись, дуже добре тренуватись, і форма в нього може бути, і плюс ці протеїни, всі добавки, форма в нього може бути трошки навіть гірша, ніж у того, що тортик з'їдає зранку. Якщо дуже, дуже різна генетика. Але на дистанції, якщо брати дуже далеко, забігати дуже далеко на майбутнє, ну там, скажімо, років на 5 закинути так, то, звісно, той, що регулярно тренується і добре харчується, буде потім краще. Але через 5 років.
Угу. Таке питання. Графік тренувань. Скільки оптимально тренуватися? І який графік тренувань є оптимальним, на твою думку? І взагалі, як ти будуєш графіки?
Ну, залежить від того, опять-таки, все завжди відштовхується від того, що хоче людина, яких результатів вона хоче досягти. Якщо вона мені приходить і каже, я хочу стати чемпіоном світу з бодібілдингу, то це буде зовсім інший підход. Ну, це зазвичай, звісно, людина просто з вулиці не прийде, це вже людина, яка там з дитинства, з 12 років в спорті, можливо, не в бодібілдингі, можливо, там в пауерліфтингі або інших видах спорту, в боксі. А от зараз, ну, там, захотілося в бодібілдинг. І там, звісно, буде зовсім інший тренувальний план. І якщо людина просто прийшла і хоче, наприклад, схуднути там дівчина, чи просто там підкачати собі сідниці, то, звісно, їй не треба тренуватися стільки, скільки людині, яка буде виходити на сцену. Причому не просто виходити, а ще для того, щоб там прям дуже боротися з усіма. Тому це, ну, це зовсім різне. Ну, скажімо так, коли дівчата приходять, і чисто для себе, скажімо так, навіть не дуже прям покорять всіх на пляжі з областю бікіні, чисто для себе, для здоров'я, для того, щоб там укріпити зв'язки, щоб краще себе почувати, ну і трошечки при цьому схуднути. Достатньо двох разів на тиждень. Дві силові. Дві силових з головою. Третє тренування можна зробити кардіо, але при цьому людина повинна вести більш рухомий спосіб життя. Тобто, ну, якщо ви цілий день не встаєте з дивана чи со стулки і тільки два рази в зал сходили, потренувались, ну, то ні. То теж, ну, воно краще, ніж нічого, але, ну, результатів не буде. Тому, звісно, тренуватися можна два рази на тиждень, але при цьому ви маєте там після роботи обов'язково, ну, десь пойти погуляти. Просто рухатись, просто ходити. Все. Рух – це життя. Тому я ж кажу, мінімум це для дівчат. Мінімум два рази. Хлопцям я б все одно, ну, я б, можна тренуватись на два рази, але, ну, це сльози. А чоловікам, ну, я би ставила мінімум три, а навіть чотири тренування. Зараз поясню, чому всі ж у нас класика жанра: понедельник, середа, п'ятниця. Тренування. Понедельник, середа, п'ятниця – це класика жанра. Три тренування в неділю, всі вважають, що це must have. А насправді чоловікам я б ставила тренування інакше. Якщо ми робимо три тренування чоловіку за тиждень, і, допустимо, нам треба кожну, ну не кожну, а, скажімо, більш важливу мишечну партію прокачувати два рази на тиждень, ну, наприклад, спину. Спину нам треба робити, наприклад, понеділок і п'ятницю. То у нас виходить, що нам же всі, жінці трошки менше там і мишці, трошки по-інакшому баланс розподіляється. Чоловікам треба і руки кудись вставити, і плечі, і грудні, і ноги, а з ногами чоловіки не можуть робити спину. Ну, це взагалі щось таке unreal. Спортсмени можуть, чоловіки не можуть. Тому треба місце для того, щоб це все робило. Наприклад, якщо три тренування, то вони будуть дуже насичені. Дуже насичені по вправам. І за рахунок того, що між ними буде проміжок, Тобто ви більше, ну, якщо подивитися на тиждень, тренувачний тиждень, то у вас більше відпочинку, ніж роботи. Даже не лам-пам-пам, а от прям більше відпочинку. Чоловік как сказать, переотдыхает, і на следующей тренировке знову готовий там рекорди ставити силові. А це може в майбутньому може стати причиною травми. Якщо ставити 4 тренування на тиждень, то кожне тренування буде трошки легше, ніж то, що в 3 тренування. Тобто в 4 буде одне тренування легше, ніж в 3. Але загальний сумарний об'єм тижня буде більше. Ну, він буде по-любому більше. Але об'єм одного тренування буде менший. Тобто вам буде легше зробити це тренування, ніж то, що з 3 тренувань. Я не знаю, <laughs> доступно я питаюся об'ясняти чи ні, але насправді я б не боялася людям. Ну, звісно, я не кажу, що треба там 6 разів на тиждень тренуватися, але туди на майбутнє не треба боятися тренуватись 6 і 5 разів на тиждень. Це не смертельно, <laughs> ніхто не помер.
Ну, принаймні, да, коли я з тобою займався, то я тренувався, ми тоді 6 разів на тиждень тренувалися і вижили.
Тоді связь є.
Да.
Опять-таки, згадаємо, як у нас тоді йшов цикл тренувань. Ми тренувалися не постійно. У нас була, тобто ми тренуємося ударно, тобто 6 разів на тиждень, потім трошечки спускаємось, потім знов повертаємось. Тобто постійно тримати, ну, от ми починаємо завжди з мінімальної нагрузки. І нагрузка постійно вгору йти не може. Тобто наш організм не такий, що ми будемо його постійно збільшувати, збільшувати. Всі кажуть, збільшуй, збільшуй навантаження. Ну, якщо постійно збільшувати, то всі б зараз піднімали взагалі, я не знаю скільки. Все одно є у кожної людини є, ну, свій, скажімо так, потолочок. Да? І, то есть, і треба, ну, туди-сюди, туди-сюди. Іти как бы волной. Тобто, тому інколи треба робити нагрузку, підбільшувати все ж, знов-таки це залишиться, там же є ще функції. Ну, якщо я зараз про це почну розказувати, це буде дуже довго.
Ми це заплануємо на наступні рази і більш детально будемо поглиблюватися в тему.
Тут как бы можна тренувати, я ж кажу, мінімум 2 рази на тиждень, максимум 2 рази на день. <laughs> Тобто можна тут.
Да, скажи, будь ласка, от ми почали про кількість тренувань. Яка твоя думка про кількість підходів і кількість повторювань у підході? До чого ти більш зараз схильна? До того, щоб з величезною вагою зробити менше, чи з меншою вагою зробити більше? От до чого ти зараз більше схиляєшся?
Це как би то, що дійсно на чому, в принципі, базується мій підхід до тренувань. Не спорю, ну, максимум, саме максимальний, це в нас 4 повтора було. Великий вес і 4 повтора. Тобто менше 4 на 3, на 2, я вважаю, що це, ну, це в бодібілдингу, це, ну, немає. Ну, тобто, якщо просто похизуватися там перед кимось, да, там я вижив там скільки там, то окей, раз можна, якщо дуже добре розігрітися. Але приміняти це в циклі тренувань, ну, я би зовсім не стала. Насправді нема такого, що там повністю інколи треба підняти і вагу. Треба зробити такий силовий, там, скажімо, цикл, можливо, він буде недовгий. Але, звісно, ну, я як людина, як тренер, і так як все-таки в більшості я працюю з людьми не спортсменами, а ті, що, звичайно, для себе, я завжди обираю, ну, я його називаю об'ємний тренінг. Є силовий тренінг, об'ємно-силовий і об'ємний. Тобто я більше склоняюсь к об'ємному. Тобто це 12, 12, 20 повторений. Тобто все ж таки, як, не буду казати слово, як бодібілдерів дразнять пауерліфтери, да, я люблю многоповторку. Я люблю, щоб загальний об'єм тренування був великий. Тобто, щоб ми брали кількістю ваги не в одному конкретному підході, а кількістю ваги, яку ми підняли не тільки за тренування, а за цілий тиждень. Тобто я спираюся на тижневий об'єм нагрузки в тоннах. Тобто для мене це показник. Ну, як показує практика, результати гарні. М'язи відрізняються. Якщо брати людину, яка тренується тільки силовим, тільки на 4, тобто у нього максимум 6 повторів вона робить. Якщо в неї постійно такі цикли, тільки силові, там 4 вправи, по 4 підходи і огромна вага, і там по 10 хвилин відпочинку між підходами. І брати людину, яка робить 10 вправ, 8-10 вправ за тренування, там по 4-5 підходів, і там, скажімо, по 12, 10, ну, мінімум 8 повторів. Різниця по м'язам буде колосальна. Тому мені більше подобається все-таки бодібілдерський варіант, ніж пауерліфтинський по формі. Ну, це ж так, кому що треба, які у людини цілі.
Якщо форма, то краще так. Якщо сила, то краще так.
А от тепер по формі питання до тебе як до скульптора людського тіла. З чого ти починаєш, в принципі, от до тебе приходить людина, з яких вправ, на що направлених ти починаєш? Ну, от я знаю, що ще коли я був малий, то ми, в принципі, що зразу біцепс. От помню, перше, що гантелю побачив, качаю біцепс. От, а який от справжній підхід, з чого взагалі треба починати?
З біцепса починають не тільки діти, а чогось і дорослі, чогось, я не знаю, я взагалі не знаю, чого біцепс це така, ну, вважається, що, я не знаю, чого чоловіки вважають, що жінкам подобаються лише біцепси. Я зараз поясню, що жінки іноді зовсім не зовсім розуміють, що то біцепси. Вони все, що мышцы на теле мужчины, они называют бицепсом. У него такие бицепсы большие. Я говорю, это плечи, это не бицепсы, это плечи. Там красивые плечи. То есть інколи тут не треба дивитися на це. А да, біцепси і грудь – це вообще must have в зале. То есть всі весной все поднимают на бицепсы, все качают грудь. Ну ладно, пусть так роблять. А насправді теж це все індивідуально, але, звісно, сразу скажу, що з біцепса я ніколи не починаю. Взагалі, як бачу я, строїться. Якщо ми хочемо построїти гарне, красиве, пропорційне по м'язам тіло, це не тільки всі вважають, що це треба народитися з такою фігурою. Ні, фігуру можна построїти. Максимально свої дані можна зробити максимально приближеними, ну, скажімо так, к сценічному варіанту. Ну, там, що це вважається, X, V-образність, тобто розширить плечі, візуально, ну, тобто талія буде вужча, плечі ширше. Це все реально зробити за рахунок м'язів. Як жінкам, так і чоловікам. Чоловікам трошки легше, тому що ми можемо зробити їм, ну, дівчині дуже важко зробити прям великий верх, і не завжди дівчата хочуть собі дуже розкачувати верх. А чоловіки, ну, ніхто не проти. Великої спини, великих грудних, плечей, біцепсів. Ну, як-то не було такого чоловіка, який сказав: фу-фу, я не хочу, це некрасиво. Тобто чоловікам можна більше за рахунок того, що можна більше м'яса навішати. <clears throat> Тому легше робити у ці пропорції класні. З чого починати? В принципі, це плюс-мінус, да, там є моменти, коли, ну, ти дивишся на людину, що в неї вже є, що в неї чого нема, що в неї буде добре йти, що в неї буде недобре йти. Але так от, чесно, є такий от прям узагальнений варіант, який би я радила, в принципі, людям, які там не мають можливості займатися тренером і десь самі, завжди починати з серединки.
Із крупних мишечних партій. Тобто чоловікам, ну, я б радила завжди починати зі спини. Тобто розвивати спину та верх і середину грудних. Починати з верхньої частини грудних, спини і ноги. Ноги далі йдуть. Якщо ми спочатку зробимо дуже масивні, ну, представимо, що нам вийшло зробити дуже масивні ноги, потім дуже важко буде розвивати нам дуже широку спину. Тому краще починати завжди зверху, якщо у вас ціль, щоб був широкий верх. З рук, чого б я не починала взагалі, бо потім ті люди, які самі собі там накачали оці біцепси, а люди є дуже вперті, і дійсно вони, ну, там, вони дійсно їх накачали. Тобто приходять до тебе на тренування з дуже, ну, прям з накачаними руками, але зовсім з відсутньою, скажімо так, ну, вона там є широчайша якась, але, ну, не в такому форматі, як, наприклад, нам треба на змагання. І дуже важко людині потім на всіх тренуваннях відключати ці руки. Тому що вони в нього всі на тягі гантелі, на тягі штанги, на підтягуваннях. Людина все робить тими руками. На спину потрапляє дуже маленька нагрузка, вона не так реагує на неї і дуже-дуже все повільно. Тому, от чесно, я от прям дуже прошу сльозно, не починайте все з рук. <laughs> Тому так. Дівчатам, ну, дівчатам що? Дівчатам ноги. Ноги, ноги, спина для осанки. Спина, грудні, плечі – це все лише для того, щоб була гарна осанка. Якщо є ціль прям накачатися, то там інший, там вже майже як у чоловіків буде тренінг. Якщо чисто для красоти, для житті, і щоб було, як всі дівчата дуже бояться, щоб це було жіноче, то ноги. Ноги, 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 попа, ноги.
А скажи, будь ласка, а які найчастіші причини травм в спортзалі?
В спортзалі, що саме цікаво, от я як помітила, в спортзалі рідко травмуються, от прямо в спортзалі. Може бути таке, там важкий робочий день, дуже важко, там, погано спали, погано розм'ялися, непідходяща температура в залі для тренувань. Погана розмінка. Частіше в залі приводить до травм погана розмінка. Це от прям повністю. Велика вага на першому підходу, на першому повторі, на першому. Кожна вправа починається з розміночного. Тобто треба перед, неважно, що п'ята вона чи восьма, треба все одно трошки вправу цю зробити, прогнати з пустим грифом. Не завжди ми так робимо, чесно. Я навіть тренер, я навіть не то, що собі, навіть людей, коли треную, не завжди ми робимо цю нульову вправу, бо час, там час ограничен, давай, давай, погнали, погнали. Тобто каюсь. Але в ідеалі, щоб избегать таких моментів, треба дуже добре, дуже добра розмінка. Але травми зачастую, я помітила, бувають в битовому житті.
Тобто в залі ми приходимо, в залі ми себе беремо до рук, ми себе контролюємо, ми розминаємось, дуже слідкуємо за технікою, за правильною спиною. В залі, коли ми все робимо, ми максимально сконцентровані на своєму тілі. В житті, коли ми живемо, і там то ж саме там з полу піднімаємо чи холодильник, чи телевізор, чи щось треба пересунути, чи просто навіть нагнутися, зав'язати шнурки, ми це робимо, ну це ж просто зав'язати шнурки. Робимо швидко, не задумуючись про те, там, в якому у нас стані спина. А, наприклад, наша спина зробила вже там 8 тренувань, наприклад, на цьому тижні, да? Дуже багато вона тренувалася, там вже втомлена. І цей рух такий зовсім швидкий і необдуманий може теж бути слідством травми. Ну, це ніхто не в спорті від травм ніхто не застрахований. Але да, можна намагатися максимально ізбігати їх. Це можливо.
Таке питання, що необхідно для того, щоб досягти якихось успіхів? Тому що часто люди приходять і починають, потім кидають. Що треба? Мотивація, бажання. От твоя думка, чому багато людей, які починають і через певний час вони перестають займатися? Не тому, що вони, наприклад, переїхали в іншу країну або в інше місто, або помінялась робота, тобто не маючи об'єктивних причин, а от просто перестають займатися. Як зробити так, щоб не перестали?
Ну, я як тренер намагаюся зробити так, щоб навіть мої підопічні тренувалися, неважливо в якій страні, <laughs> країні, неважливо в якій країні, неважливо в яких умовах, <laughs> війна, не війна. Що я завжди за те, щоб щось завжди, щось, нема можливості ходити в зал, тренуйся вдома з бутилками. Завжди, завжди краще робити щось. Просто вийди по вулицю, зроби випади туди-сюди, це кожен може. Ну, це ж не важко, по сходам походити. Тому я вважаю, що так, звісно, дисципліна, ну, мотивація, це все таки приходить і ходить. Дисципліна, це важливо, але дисципліна, давайте будемо чесні, дисципліна, ну, не у кожної людини є така дисципліна, щоб себе прям змушувати. Я вважаю, що перше, коли людина до мене приходить, що перша моя задача зробити так, щоб людина полюбила це. От просто, щоб вона полюбила цей спорт, щоб вона полюбила своє тіло, щоб їй подобалось працювати зі своїм тілом. От для мене це головне – любов. Любов. От я люблю спорт, я люблю спорт у всіх його проявленнях. І коли людина приходить до мене, мені треба, щоб вона також, ну, пусть може не так, як я, хай полюбить, але хоч трошечки, щоб вона от цього полюбила, полюбила свої м'язи, відчула свої м'язи. Коли людина це робить, це любить, любить працювати зі своїм тілом, вона це буде робити будь-де.
Будь-що, не обов'язково зал, не обов'язково гантелі, бігати, ходити, на скакалочки. Але я ж кажу, головне, щоб людина рухалась, щоб полюбила це. Ну, це моє. Це моє бачення.
Отже, хочете полюбити спорт, приходьте до Анни, шукайте її в соцмережах, підписуйтесь на неї в соцмережах, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо обговорювати всі питання, і ви полюбите спорт так, як Анна, і досягнете надзвичайних результатів. Ставте лайки і чекаємо вас на продовження.